Цитую: «Ну все. Черговий сильний землетрус стався, вся напруга скинулася, і більше нічого такого в найближчі 10 років не буде». Кінець цитати. Формально він дистанціюється, практично не висловлюючи особистої позиції. Але саме його коментарі формують у суспільстві та науковому середовищі хибне уявлення, начебто проблему вже вирішено. Отже, реальна експертність Виноградова проявляється не стільки в прямих твердженнях, скільки в майстерному нав'язуванні заспокійливого наративу. Результат очевидний. Не минуло й 10 днів, як 30 липня 2025 року всі провідні сейсмічні центри світу зафіксували руйнівний землетрус магнітудою 8,7, 8,8 на Камчатці. Ця подія не лише спростувала прогнози деяких оптимістів, а й знову продемонструвала: подібна заспокійлива риторика є небезпечною і вводить громадськість у глибоку оману. Природа влаштувала сюрприз, як стверджує Виноградов. Однак за цим так званим сюрпризом криється не просто випадковість, а закономірний процес. Те, що Виноградов називає накопиченою напругою, має значно масштабнішу природу. Це не просто наростання напруги між двома тектонічними плитами. Це напруга, яка викликана тиском колосального сибірського плюму на всю літосферну плиту Сибіру.